Земля-годувальниця дарує нам життя, а праця на ній вимагає благословення згори. У кожному зернятку, у кожній рослині велика таємниця Божого творіння. Піднесемо щиру молитву до Всевишнього, щоб Він наділив наші поля та городи благодаттю, дарував щедрий врожай та захистив його від лиха. Молитва. Всеблагий і милосердний Господи, Ти, що є Творцем всього сущого і який годуєш птахів небесних та польові квіти, молимося Тобі за гарний врожай на нашій землі. Благослови працю рук наших, що сіють і обробляють ґрунт. Зроси поля своєю благодатною росою, зігрій теплим сонцем. Захисти врожай від граду, посухи, повені, шкідників та усякого лиха. Даруй нам щедрі плоди, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я, наситити себе і ділитися з ближніми. Нехай Твоє благословення перебуває на наших нивах та в наших домівках. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.